Київ, В Д Н Х. Ресторан Прага. Це був, ну, якщо мене стосовно, це ресторан, де я найбільше бував. Ну, самі розумієте, студенти не могли часто бути такі, як я. Але, по крайній мірі, я тут був не раз, не два і не десяток. Досить часто я тут був. От, Прага. Дуже тут гарна була їжа. До цих пір пам'ятаю шніцель по-пражськи, здоровий шмат м'яса, типа відбивна, ну там картопля, все, все вищий клас. Випивка недорога була, але ми сюди ходили тим, що тут було чешське пиво. Пам'ятаю Радгост, Дипломат, такі сорти. От, прекрасне пиво, я вам скажу. На той час а, пляшка Радгоста коштувала п'ятдесят п'ять копійок. Дипломат щось дорожче коштував. Прекрасне пиво. А такий був ставок. Риба плавала. Отак. Оце пам'ять. Це самий у мене був популярний моїх друзів ресторан Прага. Отак. Не знаю, що це за пес, тоді його не було. А так, в принципі, те саме. Це такого не було. Ну, хай. Так ніби нічого особливо не змінилося. Це достроїли, це пристроїли. А так те саме.
Братиславской. Это там, где, по-моему, этот белый.
Вже до того, як дерева ростуть в Києві, <laughs> бо тут рукожопі кажуть, що не ростуть там то, да сьо, третє, десяте. От на виставці це посадили при, при Радянському Союзі. Дивіться, який шикарний ліс. Все росте, все росте. Якщо садять люди, то все росте. А якщо рукожопи, то не росте. Отак. Здається, українці вже давним-давно стали рукожопами. Тільки ота клята комуняцька влада могла українцю надавати тумаків таких цепів і нагайок, що він перетворювався в людину і почав працювати і на себе, і на державу, і на режим, і на тирана. А сам на себе цей індик, обшиваний жовто-блакитний, працювати не вміє. Сам на себе не вміє. Вічно під когось лягає, ще й ноги задирає.
Ну так і тут. Бачите, які пеньки повирізали, які величезні дерева повирізали. Я сумніваюся, що їх вирізали, тому що вони були сухі. Треба освободити місце для якогось бізнесу. Отак ото українці освобождають місце, свою територію України для чужого бізнесу. Розумієте? Тут всякі компанії приїжджають, забирають е- в залог за копійки. От я особисто знаю, якісь менеджери з Європи, з Ліхтенштейну чи з Люксембургу приїжджають і скупляють землі. Хоча людям приватизувати неможливо, бо війна. Виставка, виставка. Отам, отам знаходиться, бачите, Прага, ресторан Прага, це її двір задній. Я пам'ятаю це місце. Ми, щоб не платити там десять чи двадцять копійок, перелазили через ті забори. Ніхто нас ніколи не ловив, спокійно перелазили. Десятки разів я лазив сюди, як додому до хати. Взагалі ніхто там ніколи нічого не ловив. І вся братва лазила цими заборами.